Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось такий акумуляторний пилосмок. Це у нас Philips. Да, тут назви нема, але назва є ось на нашій щітці, яку я вже розібрав, тому що проблема була в ній. І зараз я вам поясню, в чому полягала проблема. Пилосос сам справний, він зараз працює, дивіться. Вмикаємо його, все, він працює чітко, все добре. Але є така біда, що ну, була біда, що при під'єднанні самої насадки, турбощітки, ось вона в розібраному стані, як ви бачите, оце вона, ну, тут дуже багато запчастин. Я просто хочу вам пояснити фінал моєї роботи. Я все не знімав, тому що ну, часу немає, звісно, самі розумієте, яка була проблема, що при під'єднанні самої турбощітки у нас получалося, що вона ось при такому режимі двигун уже працював самої турбощітки. Ось є двигун, є ремень і є передача. Звісно, тут є щіточка, яка ось тут обертається, все. Але проблема полягала в тому, що вона оберталася. Значить, дивіться, я спочатку думав, що проблема полягала в самому блоці керування. Що відбулося? Людина помила саму турбощітку водою, і після того вона почала самостійно вмикатися. Я розібрав сам модуль керування, думав, що тут є, ну, звісно, польовий транзистор, який керує нею, і, звісно, через кнопку вмикання все керується. Також є тут і світлодіоди на самій щітці, бачимо, є у нас три дірочки, це світлодіоди. Я гадав, що тут проблема полягає. Розібрав, тут плата сендвіч знаходиться, тобто стоїть двигун безщітковий. І мені просто довелося розібрати все, розпаяти. Возився я 2 дні. Виявилося, що тут проблем немає ніде. І я вирішив добратися до щітки. І добравшися до щітки, я виявив таку цікаву річ, що в самій щітці, де куча пилюки, як ви можете побачити, тут стоїть ціла плата контролю. Тобто у нас що відбувається? У нас заходить з основного модуля живлення червоний плюс, чорний мінус і жовтий — це являється каншина, яка спілкується з ось оцим контролером, який тут встановлений.
Ось він стоїть. Оце вона з ним спілкується. І в результаті я виявив, що у нас, перевірив оцю деталь. Це у нас польовий транзистор. Я його вже замінив, який вмикає турбощітку. Ось він. Мікросхема, польовичок. Я його замінив. Він був пробитий. І в результаті при під'єднанні відбувалося у нас самовільне ввімкнення щітки. На даний момент я польовичок замінив. Бачимо, да? Ну, я встановив аналог, тому що такого в мене не було. Але річ не в тому, я хочу вам довести до уваги, що ставити ось такі речі, контролери в саму турбощітку, ну <laughs> це я вважаю, це вже занадто. Звісно, тут повинно три дрота йти. Тобто двигун, світлодіоди, все і живлення. Більш тут нічого не повинно бути. Але тут так відбулася така ситуація, що ви самі бачите, що у нас стоїть ось така ціла, ціла замудрена плата. На даний момент я все відновив. Давайте я зараз, як ви бачите, турбощітка у нас під'єднана. Давайте я ввімкну і ми будемо спостерігати за роботою. Так, вмикаю. Бачимо, що світлодіоди засвітлилися і турбощітка в нас обертається. Оберти, звісно, змінюються, тобто <laughs> все працює. Зараз спробую зібрати, тому що тут дуже багато всяких дрібних деталей. І мені зараз оцей конструктор треба знову зібрати і перевірити його в роботі. Тобто, друзі, рекомендую вам, якщо ви купляєте ось такі пилосмокти акумуляторні, то ні в коїм разі не давайте їм впливу вологи. Ну, взагалі я вважаю, що це якась іграшка. Тому що я розумію, що для нас, спеціалістів, які спеціалізуються на ремонті, робота завжди буде. Але я хочу застерегти людей, які купляють отакі акумуляторні пилосмокти, ні в якому разі не беріть, тому що тут дуже багато електроніки. Я вважаю, що чим менше електроніки в будь-якому пристрої, тим він надійніший і легше його ремонтувати. Зараз буду проводити збірочку і потім вже перевіримо в робочому стані. Якщо все я зберу. Продовжуємо далі. І так, друзі, зібрав я цього монстра, особисто саму турбощітку, в якій була проблема. І давайте зараз перевіримо, чи все в нас вдалося. Так, під'єднуємо саму турбощітку до блоку основного. Як ви бачите, вона зараз не обертається, як в прошлий раз. І давайте ввімкнемо і перевіримо, чи працює. Вибачте, в екран все не влазить. Давайте я вмикаю ось переположення.
Так, і бачимо, у нас щіточка обертається, світлодіоди світяться. Так, оберти. Так. Все, як ви бачите, оберти регулюються, щітка зараз не працює в вимкнутому стані, так як було первоначально. Тобто в результаті ми замінили ось цю мікросхемку, це польовичок, який стоїть по керуванню самого двигуна турбощітки, і зараз все запрацювало. Ось такі справи, друзі. Тобто віддаю власнику, нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.